Audio Jungle.
Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog. І сьогодні таке е, відео, яке я не знімала ніколи на своєму каналі. Але перед початком цього відео я дуже хочу, щоб ви підписалися на мій канал та поставили лайк. Можете ще підписатися на мій телеграм-канал, мені буде там дуже вас приємно побачити. Всіх там вас чекаю. Зараз взагалі не зрозуміло, що я хочу розповісти або що я хочу з вами обговорити, але, можливо, хтось і знає, що моєму каналу уже є рік. А точніше, рік йому було тринадцятого січня. Сьогодні я хочу, так сказати, переглядати свій аккаунт і дивитися, що стало у мене краще, що можна було повернути, або що не змінилося, і все таке. Так що сьогодні ми будемо з вами такі обсуждалочки моїх же відео. Ну що ж, добре. Спочатку хотіла з вами обговорити, коли вийшло саме моє перше відео. Воно було створено двадцять другого лютого. І я хотіла розповісти, як я взагалі дійшла до того, що я буду знімати влог. Або просто про мій канал. Це буде дуже така маленька історія, я її спробую зробити для вас маленькою. Приємного перегляду. Коротше, насправді, колись у мене був свій канал, і він називався Аделі. Не знаю, якщо знайду, може тут покажу. Якщо ні, просто назву напишу. Але насправді я не хочу, щоб ви його бачили. Там мені було десь років максимум сім, це максимум, я сподіваюся, мені більше там не було. Я його вела не дуже багато. Взагалі, там монтувала все моя сестра, все робила моя сестра, а я просто знімала. Потім пройшло десь три чи два роки. І я зрозуміла, що все over, я хочу собі ще раз канал. До того каналу у мене, якщо я не помиляюся, не було доступу. Був доступ або тільки у моєї сестри, що мене не влаштовувало, або його просто не було. І я не хотіла продовжити знімати там, тому що там мої відео російською, а я хочу починати вже Prime Era українською, тому що до того, як я знімала той аккаунт, не було ще війни, і я постійно розмовляла там російською або максимум суржиком. Потім я почала знімати просто для себе, тому що зрозуміла, що складно буде зробити собі аккаунт, і це все, мені просто буде це дуже складно зробити, я вирішила знімати тільки для себе. Знімала я повний кринж, це було вже знято на мій Android, який я навіть купила сама у вісім-дев'ять років десь. Хто не знає, я знімала весь цей час просто на ось такий от телефон, у мене зараз він не вмикається, тому що він розряджений. Я його купила сама не тому, що мої батьки не могли мені дати грошей, щоб купити його, або щось таке. Я просто хотіла чогось добитися сама, я його купила.
і почала на нього все знімати. Знімала я дуже довго, десь п'ять місяців просто для себе. І коли я вирішила все ж таки зробила цей аккаунт, я вирішила виложити відео, яке я знімала сама для себе просто. І ось це інформаційне відео про себе, інформація про себе, щось таке, я знімала виключно для себе. Я вже знала, я себе назвала Adelie Blog, тому що мій попередній аккаунт був Аделі, а за цей час, за ці п'ять місяців, коли я знімала для себе, я знімала тільки влоги. Так що я вирішила назвати себе Adelie Blog. Чому не влог, а блог? Чесно, я хз, але влог і блог — це трішки різне. Я його виставила, навіть там є одне відео, я не пам'ятаю, як воно називається, після того мій перший влог, от. Там я казала про, про якісь котики, собачки, але це я теж знімала для себе, тому я постійно розмовляла, типу, у мене є якісь перегляди, що у мене є якісь люди, які мене дивляться, і я це знімала все постійно. Ось така от маленька історія про мене. От у мене тільки два відео, які я знімала раніше для себе і виставила це вам. Тепер історія про перегляди. Про перегляди, лайки, а взагалом, якщо сказати, активність мого каналу. За цей рік я здобула свої першу тисячу переглядів. Я була дуже рада, тому що я його виложила просто так. От, от просто тому, що я дуже давно не знімала YouTube Shorts, і мені повинно було щось просто виложити для вас. І воно просто пу, і вже тисяча шістсот переглядів. Для мене було це неймовірне щастя, тому що я пам'ятаю, я тут їду у цей купе, просто їду вже додому, знімаю для вас влог, і у мене просто залітає YouTube Shorts. Я була просто дуже рада, тому що, щоб ви розуміли, я навіть радію, коли у мене за, за один день збирається сто переглядів, тому що для мене це дуже велика кількість людей, які мене переглянули. І ще я бачу, що це переглядають не тільки, наприклад, мої підписники, а й люди, просто які бачать мене у рекомендаціях. І, до речі, за цей рік ще мене бачили у рекомендаціях своїх, типу, знаєте, коли ти заходиш в YouTube і у тебе тут рекомендації. Моє одне відео, там не одне, може навіть три-чотири, бачили двадцять п'ять тисяч разів. Popularity girl. Якщо що, щоб ви розуміли, що це не переглянули саме моє відео, а просто його побачили у себе у реках, так скажемо. Ну, для мене це дуже великий результат, тому що я навіть не знала, що за один рік у мене так вийде, так багато людей. А зараз загалом у мене вже залітають десь кожне один, два, три відео на тисячу переглядів, і я дуже безмежно вам дякую, тому що я дуже рада завжди, коли вони залітають.
І завжди залітають такі відео, які я майже не стараюся над ними, але все одно залітають. Так що дякую вам всім, всіх люблю. Це реально був рік старань, тому що я постійно щось знімала, постійно щось знімала. І знаєте, інколи я зараз от просто можу зайти на головну, так? І в мене вискакує, от, наприклад, влог з Карпат, третя частина, тридцять дев'ять переглядів. Я хотіла сказати, що я зараз, хоч це було дев'ять місяців тому, але я зараз інша людина, просто інша людина. Тому що я бачу, просто я знімаю дуже ось так от просто. Я, коротше, тут біля гори Маковиця. Ми зараз вже будемо підніматися. А, я дуже рада. Я просто переглядаю, і у мене вже струс мозку там просто. Я не можу дивитися це. Зараз я розумію, що в майбутньому я буду переглядати це відео, і я розумію, що там просто якийсь ужас. Це таке, типу, письмо Аделіні у майбутнє. Привіт, Аделіна. Сподіваюся, ти ще ведеш свій YouTube-блог. Ще я сподіваюся, у тебе почало вже все виходити. Я не кажу, що зараз у мене нічого не виходить. Для мене тисячу переглядів — це вже дуже багато, але хотілося б тисячу переглядів на ось такі от великих відео, типу по хвилин п'ять шість, не YouTube Shorts, коротше, а на відео. Сподіваюся, ти досягла своєї мети, до якої ти зараз йдеш. Наразі у мене немає мети, я просто знімаю для, для себе по факту, але для вас. Типу, показую це для вас і стараюся для вас, тому що зараз у мене є мої улюблені підписники. І ще хотіла сказати, друзі, що коли вам кажуть, що бро, у тебе тільки сто сорок три підписники, просто замикайте їм рота. І людина тобі ця каже, що а у мене в Тіктоці сто тридцять п'ять підписників за два дні. Друзі, і що? Я про те, що кожна людина добивається свої цілі по-різному. І це нормально, якщо я за рік добилася сто сорок три підписники, а інша людина добилася за рік п'ятнадцять тисяч підписників. Коротше, я про те, що у вас є своя ціль, ви до неї йдете. І неважливо, скільки ви будете її добиватися. Головне, що ви йдете. І навіть це просто похвально, якщо ви один рік не збилися і все одно йдете до своєї цілі. У кого такі є ситуації, можете написати в коментарях. Я зроблю якесь таке відео про це. І ми з вами це усе так обсудимо, да? Ще, що я хотіла з вами так похвастатися у моєму телеграм-каналі не постійно, але я вам показую едіти, які мені роблять. Мені прям дуже приємно, коли я бачу це. Це просто вау. Просто вау. Мені їх просто скидують, і я їх виставляю. Я дуже безмежно дякую вам усім, хто це робить. Я всіх помічаю. Навіть у мене є в інстаграмі одна дівчинка.
Я прям дуже рада, я прям всіх дуже люблю. Дякую вам велике, що таке робите для мене. Мені безмежно це дуже приємно. І знаєте, просто потрібно мене відмітити або просто мені відправити це в телеграм-каналі. І я це обов'язково виложу. От що я дуже рада, що у мене така дитяча аудиторія. Прям мені прям це дуже подобається, тому що в мене в телеграм-каналі там є прям дітки такі. І мені це дуже приємно, тому що вони постійно такі: "Привіт! Мене звати там-то, там-то, давай познайомимося". І мені це дуже приємно завжди бачити від вас. Це прям, це прям мене так тіше теж. Так що я вам з вами сьогодні прям так розмовляю, розмовляю, як girly girly. Що ще хотіла сказати? Ну, по-перше, що у мене покращилося у влозі? Це камера. Сподіваюся, вам тепер приємно так дивитися мої відео, тому що там я зараз дивлюся, там реально дуже стрьомна камера у мене була. І я взагалі не розумію, як можна було з нею знімати. Ще я хотіла безмежно подякувати своїм друзям, які мене підтримували, не булили мене, <laughs> ніхто мене не булив. А просто, якщо я вам розповідаю якісь такі історії, це я просто їх, які, можливо, можуть бути у вас, але такого зі мною не траплялося. Наприклад, можливо, хтось може сказати мені щось таке, типу: "А я бачив твоє відео в YouTube. І що?" У мене була одна дівчинка, я пам'ятаю, коли я знімала щось про Roblox, але одразу усі мої підписники просто за мене заступились, так що всіх love. Я не знаю, чи це можна навіть було хейтом назвати, але у мене просто найкращі підписники, так що да. Ну, добре, ребят, я, в принципі, з вами сьогодні поговорила. Якщо ви хочете таке відео, тому що я вже придумала таку ідейку, а, відео, де я буду, типу, дивитися свої старі, старі відео, більш не менш старі, давайте так скажемо, відео і реагувати на їх якось. Пишіть у коментарях: "Так, давай, знімай щось таке подібне", я обов'язково зніму. А зараз я просто хочу вам подякувати через цей шлях, який ми з вами пройшли. Мені прям дуже приємно, що ви йдете зі мною до кінця, постійно коментуєте мене, і мені приємно, що в мене активна аудиторія, а не якась накручена, яка просто, просто ігнорує мої відео. Так що безмежно вам дякую, що ви цей рік пройшли зі мною. Хтось, звісно ж, уходив із підписників, але потім додавалося в три рази більше. Що я хочу вам побажати? Не зупиняйтеся, йдіть завжди до своєї цілі, якщо хочете, робіть. І да. Друзі, у мене закінчилася пам'ять, тому все. Просто п'ятдесятий раз повторюю, дякую усім. На цьому було все. Підписуйтесь на цей канал, будь ласка, хочу досягнути своєї цілі, своєї мети. Добре, на цьому було все. Всім пока-пока. Па-па!